Брат, два ключа, два брелка, сигналка, тачка, офіціалка. В продажі Mitsubishi Outlander другого покоління. Це у нас другий рестайлінг. чотирнадцятий рік, два літра, газ, бензин на автоматі. Автомобіль у нас офіційний, куплений в Україні. Одні власники в автомобіля були, обслуговуваний, вся сервісна історія б'ється по оригіналу. Сервісна книга в наявності, всі відмін-, відміточки теж присутні. По кузову він чорний, пацанський. В поліції йому теж дуже раді. Ви думаєте, чому поліцейські їздять на таких аутлендерах? Тому що вони надійні, безпроблемні, їздять, хороший кліренс, просто тут сів і погазував на дачу, на город, по ділам, по справам. Паче, якщо ти такий моцний парубок, тобі місця тут буде достатньо. І власник спеціально ще доукомплектував тут просто величезною кількістю опцій. Проектори світяться, е, монітори ще більше десяти дюймів, дюймів стоїть. Е, Потім встановлені були ось такі манжетики для того, щоб не пошкодити поруч стоящий автомобіль. Е, Дві камери спереді та ззаді були довстановлені, чохольчики стоять. Тобто тут реально видно, що тачка хазяйська, доглянута, обслугована. Тут просто сів, поїхав, нічого робити не потрібно. І ще просто приїхав, від-, віддячив нас за таку тачку. На задньому ряді в Mitsubishi Outlander місця мені достатньо. Зріст має сто сімдесят шість сантиметрів. Сиджу я сам за собою, ще є зазори по колінах. Тому можеш не переживати, що випачкаєш сидіння, тому що тут стоять чохли. Рекомендую.
Walk the real, I ain't bout no fucking games. Don't ever try to play me, come correctly with my chain. A lot of suckers fell for some shit, but I ain't bout it. Think you clever, finna break my pocket. Bitch, I doubt it. See my style, you immaculate. I'm only get a drill of me, I'm extravagant.
Е, Тож, друже, якщо ти маєш п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, можеш приїхати оглянути цю тачку, придбати, і просто ти назавжди забудеш дорогу на С Т О. Безпечна, надійна, комфортна, що ще треба. Приїжджай, Auto Pride K R, місто Кривий Ріг, Генерала Радієвського, тридцять чотири А.